Чим більше я ставала дорослішою внутрішньо, тим більше я розуміла, що вибір – це відповідальність кожної людини. Тобто, якщо я дружу з подружкою, і є якийсь один мужчина, слава Богу, в дорослому житті вже такого не було, але якщо є між нами якась людина, ну то вона просто повинна прийняти вибір, а не ми маємо його ділити. Тобто це вже є трошки по-іншому дивишся на життя, дивишся на свободу волі кожної людини.
Угу. Угу.
І, звичайно, не завжди просто приймати, що вибрали не тебе, а з другої сторони, знаєш, твоє на тебе десь чекає і точно тебе знайде.
Так.
Тому я вважаю, що дружба після 30 років, вона зовсім інша, тому що та дружба, яка відбувається в школі, в університеті, та, звичайно, є таке, що ми її проносимо крізь життя, а є таке, що воно з'являється як такий, знаєш, кармічний зв'язок.